Дуже багато запитань було з приводу того, як створити вікторину в Telegram, тому я зараз вам швидко покажу, як це зробити за допомогою боту QuizBot, той же, про якого я питала. В рядку пошуку я показую комп'ютерну версію, легше робити. Так от, вверху ви пишете QuizBot, от він в мене вже висвітився, натискаєте, і у вас з'являється сторінка цього боту. Краще, ще раз повторюю, це робити в комп'ютерній версії, хоча може вийти і на телефоні. Ну, ви в мене бачите всі ті тести і вікторини, які я з вами проводила. Для того, щоб створити нову вікторину, ви натискаєте меню і обираєте першу команду «Створити новий квіз», створити нову вікторину. По-перше, воно пише вам підказки тією мовою, якою у вас налаштован Telegram. Наприклад, перше, що воно запитує, введіть тему вікторини. Ну, 8 липня – це День сім'ї, тому я створю вікторину до Дня сім'ї. Я так і напишу «День сім'ї». Ви придумаєте, як буде називатися ця вікторина, і натискаєте «Відправити». Далі, будь ласка, надішліть опис для вашого тесту, але цей крок можна пропустити. Я пропускаю, описи робити не буду. Тепер запитую ввести перше запитання. Я натискаю кнопку «Створити запитання» і запитую, пишу, як звичайне опитування, пишу текст запитання. Наприклад, яке свято 8 липня? І даю варіанти відповідь. День матері, ну, потім ви придумуєте вікторини День батька і, відповідно, День сім'ї. Обов'язково треба позначити, яка відповідь правильна, День сім'ї, і натискати, можна написати пояснення отут, чому так, і натискаємо «Створити». Після цього, от перше запитання створене. Наступне запитання, створити запитання, ну зараз я скопіюю, я вже приготувала, яка, наприклад, таке запитання, я зарані готую, яка ємність найбільшої родини у світі за версією Гіннесової книги? Ну, щоб ви вже пройшли. Так, і тут може бути варіанти 27 дітей, далі 96 дітей, і варіанти ще можуть бути 64 дітей. 64 дітей. Правильний варіант 96 дітей. Все, це друге запитання. І так далі ви робите, скільки вам потрібно. Після того, як ви завершили всі запитання, От вам йде підказка, коли тест буде готовий, надішліть дом. Можна просто класнути. Все. Далі ви обираєте, скільки секунд на кожне запитання. Ну, наприклад, 10 секунд на те, щоб подумати. Далі ви обираєте налаштування, чи перемішувати, відповідно, міняти порядок. Нехай буде за порядком. І от ваша вікторина готова. Для того, щоб її відправити, ви натискаєте «Поділитися» і обираєте групу, яку вам треба поділитися. І чекаєте, поки, відповідно, вам надішлють відповіді. Знову в цьому боті ви натискаєте стати, ви можете самі пройти цей тест, подивитися, як воно буде проходити. Воно повністю показує, як це буде виглядати. От, почали. І яке свято ви обираєте, і, відповідно, далі я оберу неправильно. От, і от вам результат. Ви можете спробувати знову, але можна перейти на статистику і, відповідно, нам покаже, от, зараз я перейду Show your quiz в свої квізи. От вони в мене всі, ви бачите, ті, що я створювала. Я можу любий ще раз відправити на те, щоб пройшли, але мені потрібен оцей останній. І подивіться, я натискаю статистику і бачу, що хто в мене пройшов і, відповідно, з яким результатом. Дякую за увагу. Трошки сьогодні довго, але ще раз повторю, було дуже багато запитів, тому я вирішила записати таке відео. І дякую за вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі наступної суботи.